Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, був другий день візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і ми зараз коротенько поговоримо про підсумки вчорашнього дня. І це буде два відеоматеріала. У цьому відео ми поговоримо про виступ Зеленського перед сенаторами і його зустріч з спікером Палати представників Майком Джонсоном. А у наступному відео ми вже детально розберемо його зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Отже, з приводу виступу Зеленського в Сенаті. Володимир Зеленський зосередився на поясненні, чому допомога Сполучених Штатів Америки є вкрай важливою для України, та уникав питання фінансування для кордону Сполучених Штатів Америки. Це була абсолютно правильна, знову ж таки, його позиція. На цьому наголосили американські сенатори після виступу Зеленського. До прикладу, сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем наголосив, що чітко дав зрозуміти Зеленському, що затримка у голосуванні за фінансування для України не має нічого спільного із недостатнім розумінням важливості допомоги, а натомість пов'язана зі складним питанням фінансування для кордону. Тобто, прямо говорячи, основна проблема у затримці цього голосування, вона якраз виходить із цієї внутрішньої розбіжності між республіканцями та демократами, і ця розбіжність виходить з питання імміграційного законодавства, безпеки кордону з Мексикою. Сенатор-республіканець Майк Раундс після промови Зеленського наголосив, що український президент тримався абсолютно осторонь у міграційному питанні, додаючи, що Зеленський і мав робити саме так. Він був там, щоб пояснити їхні потреби, які у них були, які у них є плани, які, знову ж таки, цілі. І також запевнити, що вони не припустять корупції, пов'язаної з будь-якими ресурсами Сполучених Штатів Америки. За словами сенатора, Зеленський підкреслив виклики щодо деокупації південної частини України та нагальної проблеми у системах Пе Пе О. Лідер республіканської меншості в Сенаті Міч Макконнелл, який є прихильником допомоги Україні, виступаючи у Сенаті, наголосив, що кордон США, як і кордон України, Ізраїлю та Тайваню, має бути недоторканим, та зауважив на непохитній підтримці України. Протягом кількох місяців ми підтримуємо додаткові дії щодо всіх чотирьох найгостріших викликів національної безпеки, з якою, з якими ми стикаємось. Наша підтримка України та Ізраїлю непохитна.
Макконнелл також підкреслив, що сповнений рішучості взяти під контроль кризу національної безпеки на південному кордоні. Я збираюсь працювати, щоб виконати роботу, працювати стільки, скільки буде потрібно. Також відповідну зустріч прокоментував лідер більшості в Сенаті Чак Шумер. Він зазначив наступне. Навіть наші колеги-республіканці говорили про те, що ми виграємо цю війну. Якщо він отримає необхідну допомогу, він переможе. Сумер, Шумер наголосив, що Зеленський сказав сенаторам, що у разі, якщо він отримає допомогу, він зможе виграти цю війну. Він також чітко дав зрозуміти, що якщо ми програємо, Путін виграє. Це буде дуже небезпечно для Сполучених Штатів, сказав Чак Шумер. Також, за словами Шумера, Зеленський дав чітко зрозуміти, яка допомога йому потрібна. Також було підкреслено, що президент України зазначив, який вид допомоги йому потрібен і як вона допоможе Україні перемогти. Ось те, що зазначив Чак Шумер. Тепер з приводу зустрічі президента України з спікером Палати представників Майком Джонсоном. Я вчора сказав про те, що це буде одна з найважливіших зустрічей, так, оскільки найбільший тиск щодо допомоги України він здійснюється ультраправим крилом республіканців, які ж у свою чергу тиснуть на Майка Джонсона, так, з приводу того, що спочатку потрібно ухвалювати імміграційне законодавство, його зміни, безпеку на кордоні, а потім вже переходити до питання додаткового фінансування для України. Так ось, спікер Палати представників США Майк Джонсон запевнив президента України Володимира Зеленського в підтримці проти жорстокого путінського вторгнення. Він зазначив: ми мали чудову зустріч з президентом Зеленським. Я повторив йому, що ми стоїмо разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна. Народ Америки стоїть на захисті свободи і вони на правильному боці цієї боротьби, сказав Джонсон після зустрічі із Зеленським на короткому брифінгу. Далі Джонсон зазначив низку застережень щодо політики Байдена, яка стосується допомоги Україні. Адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом. Я чітко дав зрозуміти з першого дня, що нашою першочерговою умовою будь-якого пакету витрат на національну безпеку буде насамперед наша власна національна безпека. Ситуація на кордоні – це абсолютна катастрофа, і усе це через політику Білого дому, сказав Джонсон пресі.
Ось це те, що стосується зустрічі між Зеленським та Джонсоном. Незважаючи на правильні аргументи, так, Зеленського, які він висловлював сенаторам і спікера Палати представників Майку Джонсону, тут варто зробити важливий висновок, що навряд чи так на цьому тижні Палата представників і Сенат зможуть проголосувати за допомогу для України і Ізраїлю. Хіба що це буде якась така екстраординарна робота, і вони весь ось цей час, всі ці дві доби будуть працювати над відповідним законопроектом, але уже можу вас засмутити, шановні глядачі, цього не буде по тій причині, що сьогодні у середу Палата представників буде розглядати резолюцію щодо розслідування, яке стосується президента США Джо Байдена. Тобто сьогодні не знаю, чи вони змогли би приступити до розгляду законопроекту по допомозі України. Єдиним виходом, так, щоб цей законопроект був ухвалений до кінця дві тисячі двадцять третього року, це необхідно продовжити роботу Конгресу Сполучених Штатів Америки, ну хоча б до двадцять четвертого грудня, тому що станом на зараз залишається сьогоднішній день, тринадцяте грудня і чотирнадцяте, так, для того, щоб цей законопроект був знову ж таки ухвалений. Тобто часу залишається дуже і дуже мало. Я бачив, знову ж таки, інформацію в народної депутатки Олександри Устінової з приводу того, що, в принципі, Конгрес, Сенат, вони можуть погодитись на додаткову робочу неділю, так, з метою, щоб врешті-решт ухвалити ці рішення, які стосуються допомоги для України, Ізраїлю та Індотихоокеанського регіону і безпеки кордонів. Дуже б хотілося, щоб ця інформація у подальшому підтвердилась і щоб Конгрес ще якраз попрацював цей тиждень. Але ситуація поки, поки достатньо важка. І у такому фінальному відео, яке я планую відзняти в п'ятницю чи в суботу на цьому тижні, я більш детальніше поясню, у чому загроза перенесення голосування за допомогу України, до прикладу, на січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому, якщо загалом, підсумовуючи візит Зеленського до Штатів в контексті зустрічі з сенаторами та спікером Джонсоном, то тут варто відзначити, що тези були правильно проголошені законодавцям, але законодавці також дали зрозуміти Зеленському те, що Затримка з допомогою, вона напряму пов'язана з внутрішніми питаннями, які стосуються вже безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Але маємо сподівання на те, що ця допомога врешті-решт буде ухвалена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!